Брудом, розумієте. Але нині, як того церкві є, допомагають люди, які мають гроші. Но хто не дає національним силам нині прийти коло церкви поробити, а отець кожен день той трудодень порахує. Це теж еквівалент грошей. Десь там постелити то, зробити, це теж гроші. І з тим самим же і навчати дітей, і просити, аби були патріотами. Я вже кажу, в Росії машина патріот називається, розумієте, чудо на чотирьох колесах. А в нас людина на двох ногах не може бути патріотом. То, то щось, щось є з нами, щось хворобливе. І от за цю любов сьогодні треба найбільше Бога просити і благати. Тому я сьогодні з нагоди цього дня хочу подякувати отцеві, вашому отцеві деканові, всім тут священникам, які присутні є, любім один одного. Не нервуємося, не злостуємося, має хтось, помолися, би ще більше мав. Має багато, хай ще більше має, але він наш має. Коли йому вже наїсться, розумієте, він вже тоді почне роздавати. Бо як будемо лише клясти, обзивати, ми лише не спротив зробимо, розумієте, і взагалі будемо фігу цілу мати. І ні там, і ні сям. Тому я думаю, ваше село є славне, тому що біля вас, я думаю, що народився славний син українського народу, блаженної пам'яті Іван Слизюк, Микола Чернецький, це із нашої єпархії, це є Емілян Ковч, такі величні мученики і мужі блаженні, які, яких папа у дві тисячі першому році проголосив. Не забуваємо за свою українську греко-католицьку церкву, це її силу, за її велич. Нині маємо молодого главу церкви, який розуміє, знає, сьогодні має в рейтинг, ходить там, ну це таке рейтинг людський, то байка, але він працює, їздить і хоче, щоб кожна парафія була жива. Тому я, дорогі отче і декане, вас прошу, щоб ви ходили до школи, брали участь, возіть дітей десь, показуйте їм, щоб їхній світогляд духовний розвивався. У нас є мужі, які допоможуть, десь дадуть автобус, чи до катедри, чи до Погоні, до, до нашої Гошева, до Зарваниці, до всяких, до всіх наших таких гарних місць, де треба з такою, знаєте, нормальним, добрим видом розказати, показати, вчим дітей, щоб з них виростали справжні от, залізні патріоти. Щоб він багато про патріотизм не говорив, але щоб колись, як буде керівником, то би все на роботу своїх українців приймав. Ну так, мовчки. Німці так роблять. А ну прийдіть до них, чи вас приймуть українця. Та ніколи, розумієте, будете завжди чорну роботу робити, але пріоритет віддадуть своєму, бо він вже має громадянство, він живе в Німеччині. Так роблять всі цивілізовані люди. Ну а в нас що бачимо, що ми? Вже нас починають тулити до того, каже, ми мусимо так само бути братськими народами, так як Європа, каже, стулилася, має Євросоюз. Так ми маємо знову з москалями стулитися.
Аби ми мали три братні народи. Ми вже були в тім братнім народі, до ледве, будемо казати, вже на шиї ярмо нам вже заросло. То я думаю, що вже того дуже так не треба, треба жити в мирі, в гаразді з ними. Але думаю, таких подібних речей вислати, бо є такі, знаєте, екстремали, які дуже хочуть, щоб наші діти знов десь попали на Чечню або ще десь в якісь місця тепліші, там, де сьогодні воюють. Дякувати Богу, що ми живемо тут, але бережімо все і робімо все грамотно. І будьте певні, що в тому буде ваша велика, нормальна, здорова, як то кажуть, позиція, і Господь Бог вас поблагословить. З нагоди вашого дня посвячення Святого Миколая хочу побажати всім батькам, чоловікам нашим, нашим жінкам, які носять ім'я Віра, Надія, Любов і Софія, щастя, здоров'я, Божого благословення, щоб дітей ви вчили, завжди водили з собою. Привчіть їх, щоб були вони біля вас. Пса, якого навчає людина, як він коло не, коли буде коло тої людини, він буде все з півслова розуміти. Якщо він буде відпущений, не будете його тримати біля себе, то вже є неслухняна тваринка. Так само, а людина далеко більше має бути прив'язана до своєї родини, до батька, до матері, тоді буде любов, він не покине, не зробить. А нинішні засоби, ви знаєте, що роблять з дітей, з дітьми, то не лише, будемо казати, молодь. Нині дорослі вже деколи псуються у тому віртуальному світі, забувають про своє відношення до своєї землі, своїх родичів, до своєї, до своєї місцевості, звідки він вийшов. Якщо він в місто приїхав, пан великий, він, він вже не селянин і в село не хоче їхати, бо йому вже того не треба. Але ці речі пам'ятаємо, це наші традиції, це наше життя, і хай Господь Бог вас благословить. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Хай зійде на вас, прибуде з вашим, в ваших родинах, в ваших сім'ях, на наших українських дітях і молоді. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я ще хочу подарувати хрест, аби ви мали тут собі цілувати гарно з нагоди посвячення храму, аби він, аби він нам нагадував такі, як були колись греко-католицькі хрести трираменні, щоб далі продовжували бути, бо це є, будемо казати, наша історія, наша традиція, і щоб він тут набирав того духа від ваших, будемо казати, сердець і вашої, вашої молитовної наснаги.
Дякую. Ну, найперше хотів би подякувати пресвященному нашій владиці Миколаю.
Голосно говори, помало би люди чули, в трубку. Ну, ну, давай.
Найперше хотів би сьогодні подякувати пресвященному нашій владиці за сьогоднішнє свято. А дійсно, якби владико не ви, то не було б сьогодні того торжества, сьогоднішнього свята, тому що ви довершили сьогодні ті наші мрії, ті наші сподівання. Ви освятили храм. І направду, то є сьогодні свято, свято душі.
Дякую за те, що ви сьогодні приїхали, уділили благословення, за ту сьогоднішню науку. Дякую за ті ваші, за ту нагороду сьогоднішню. Дякую за все те, що ви для нас робите, для нас, духовенства, а ви є наш духовний батько, а ми ваші діти, деколи, можливо, неслухняні. Але є на то так, є на то палиця, жезл, і ви деколи можете так.
Так аби я їх вживав так, як належиться, то, то ви б тоді були трохи іначе.
І тому, і тому деколи, знаєте, і тому е, дякуємо за те, що хочу вам подякувати, і нехай всемилостивий Господь винагородить вас, вам всотеро за те все, що ви робите для нашої єпархії, та взагалі для кожного найменшого села навіть, найменшої родини, дає сили, наснаги для подальшої тої праці в тому Христовому винограднику. На многі і на Богом благословенні літа.
Дякую. Маємо що дякувати.
Дякую, дякую жертводавцям, дякую жертводавцям, дякую жертводавцям. Отже,
Ну, я казав, йому потримати.
отже, сьогоднішній жертводавці, отже, Лісна Любов Петрівна пожертвувала п'ятсот гривень, Мішалова Марія Іванівна п'ятсот гривень на храм, Підлузька Христина Миколаївна сто гривень, Риба Христина Дмитрівна п'ятсот гривень. Отже, щиро дякую жертводавцям, нехай Господь винагородить сотеро за ту вашу лепту. Далі хотів би, далі, отже, знаємо, але хочу сказати, знаєте, є такі жертводавці, які не хочуть себе виявити, які жертвують на храм і кажуть: отче, не треба мене виголошувати, Бог знає, що я дав, що я дав, що я жертвую на Боже. Кажуть, не зачитуйте мене. Є і такі, так. Господь знає кожного поіменно тих. Я не буду зачитувати, тому що, отже, вони сказали так. Далі. Далі, хочу сказати, що кожен, кожен спричинився до розбудови цього храму. Кожен, повірте, кожен вклав, хтось, можливо, більше, хтось менше. Кожна родина, сім'я, я думаю, що від найменшої дитини, хтось руками, хтось словами навіть морально підтримував, але все ж таки це також та праця та підтримка. Далі, знаєте, багато, багато, дуже багато людей, які спричинилися, які працювали, розпочинали від фундаменту, від каменя, вже не дочекали.
Не дочекали сьогоднішнього дня, сьогоднішнього цього свята, посвяти цього храму. Отже, я зараз зачекаю, зачитаю всіх поіменно. Отже, отже, покійні Григорчук Стефанія Григорівна, Ящук Василь Васильович, Добровольський, Мирон Дмитрович Чуйко, Ганна Дмитрівна Чуйко, Ганна Миколаївна, Дергун Василь Дмитрович, Дергун Степан Дмитрович, Костишин Михайло Іванович, Вікарюк Михайло Михайлович, Дергун Дмитро Васильович, Дергун Марія Юрківна, Борохіп Ганна Федорівна, Зварич Меланія Федорівна.